Вітаю вас! Нещодавно прийшла хвиля повідомлень про те, що начебто оборонний комітет хоче включити в законопроект про мобілізацію 10449 правки на тему того, що громадяни України, які ухиляються від призову на військову службу, будуть вимушені платити штрафи розміром 200 тисяч гривень, 300 тисяч гривень. І тут, в принципі, змагаються, хто більше. Я спочатку не хотів взагалі коментувати тему будь-яких правок до 10449, а коли вже буде тема і можна буде про це поговорити, вже про це поговоримо. Більше того, зараз для того, щоб внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінально-процесуального кодексу та Кримінального кодексу, треба подавати окремі законопроекти. Відповідно, якби хотіли б дійсно це зробити, це б зробили б наступним чином. Взяли б 10449, а також до нього б зробили б ще один законопроект і сусіднім законопроектом подали б це, і той законопроект розглядали б окремо, саме внесення до КУпАП. Це також неможливо. Чому? Тому що даний законопроект, маю вам констатувати, навряд чи буде прийнятий у найближчі 2-3 місяці. Цьому насправді дуже-дуже багато причин, але головна з них це те, що є певний насправді бар'єр, як можна законопроект виправити із першого читання до другого читання. Чи можна вилизати повністю законопроект, щоб він став нормальним, адекватним? Зараз іде дуже сильна дискусія на самому навіть оборонному комітеті, і ця дискусія, вона буде продовжуватись насправді дуже-дуже-дуже довго. І я вважаю, що будь-яких панікерів не треба слухати. А тепер перейдемо до теми панікерів. А кому це вигідно? Є дуже багато сил, як в Росії, яким це вигідно. Звісно, більше це вигідно силам, які знаходяться всередині України. Є дуже багато людей, які хочуть максимально розігнати цей трек саме на рівні невдоволеності влади і в тому, щоб у нас звинуватити в тому, що ми це хочемо ввести. Звісно, потім це не з'явиться в законопроекті, і, звісно, вони собі повісять медаль в тому, що вони зробили таке величезне досягнення, в тому, що не пустили оці штрафи 200-300 тисяч гривень в законопроект. Хоча про те, що це неможливо навіть в теорії внести у законопроект, про це всі будуть мовчати. Не буду мовчати я, про це розкажу вам я. Але хто це? Ну, чесно кажучи, я вважаю, що це ботоферма Петра Олексійовича. Дуже багато зради, дуже багато всяких подібних речей вони розносять.
От також я б хотів би з вами поговорити про оманську теорію змови. Чому теорія змови? Тому що нічого спільного з реальністю вона і близько мати не може. Зараз на дуже багатьох медійних ресурсах, саме пов'язаних з Петром Олексійовичем, розганяється тема оманської змови. І знаєте, в принципі, є така особливість теорії змови в тому, що будь-яка людина, яка в це вірить, вона причетна до чогось більшого. І вона начебто бореться з абсолютно дебільними речами, але вважає, що причетна до якоїсь вищої мети. При тому всьому людина може не досягла певного успіху в житті, але при тому в це вірить. От в Америці це прекрасно видно з теорії QAnon, з теорії плоскоземельців, а у нас це теорія оманської змови. Я знаю дуже багато рис президента Володимира Зеленського. У нього є як позитивні риси, так і, скажу по правді, як у будь-якої людини, у нього є негативні риси. І при тому всьому саме негативні риси і саме багато позитивних рис сприяють тому, що на оманську змову він би ніколи не пішов. Більше того, якби це була б теорія змови, то повномасштабне вторгнення було б набагато коротше. Але давайте задамо питання. Навіщо оці вигодонабувачі цих теорій змови та цих незрозумілих чуток це роблять? Насправді їм не треба ні Україна, ні перемога, ні територіальна цілісність, ні, найголовніше, щастя і достаток українського народу. Вони зацікавлені у узурпації влади, вони зацікавлені у надвисоких заробітках. Це ми бачили по Пашинському, це ми бачили по Свинарчуках. Вони зацікавлені в тому, щоб повернутися до влади і правити без кінця. Робіть висновок, хто вам друг, а хто ворог. А тепер перейдемо, друзі, до відповідей на ваші запитання. Сьогодні у нас є три коментаря, яким я хочу приділити увагу. Перше питання – це а грузити людей у машини вони не мають права. Це стаття викрадення людини. Я згоден, що коли ми бачимо викрадення людини працівниками ТЦК, іноді за присутності поліції, це є кримінальний злочин, по яких мають заводитись кримінальні справи і мають притягуватись винні до відповідальності. Якщо мене зараз дивляться працівники ТЦК, якщо вас керівництво змушує таким займатися, ви маєте повне право відмовитись виконувати завідомо злочинний наказ. Якщо у вас є страх перед працівниками, а також перед своїм начальством, ви можете по цьому контакту набрати мене, набрати мою помічницю та висказати всю позицію, яка є в контексті цього питання. Буду дуже радий почути ваш дзвінок і захищу будь-якого представника ТЦК, який хоче працювати законно. Наступне питання. У армії і поліції різні функції. Навіщо порівнювати? Це маніпуляція. Ні, це не маніпуляція. Під час війни поліція дуже часто змінює свої функції і вона дуже часто виконує схожі функції. Все-таки поліція – це є воєнізоване формування, хто б там що не казав. У них є звання, у них є така сама ієрархія, яка є в армії. Специфіка діяльності в мирний час у них відрізняється, але все-таки є історія дещо різна. При тому всьому представники поліції – це люди, які навчені працювати зі зброєю, навчені бойовим методикам. А якщо ми беремо спецпризначенців поліцейських, то це є, в принципі, дуже непоганою силою на фронті. Чому? Тому що вони знають, як штурмувати приміщення, особливо під міські бої. Більше того, я дуже багато чув про бригаду «Лють». Навіть з ними спілкувався, допомагав їм. І маю сказати, що представники бригади «Лють» – це та бригада, яка була створена для того, щоб вести бої в умовах міської забудови. Ясно, що є проблеми з тим, що їх далеко не завжди використовують так, як мали б використовувати, але при тому всьому це із усієї гвардії наступу, яка була створена рік тому, це є найкраще підготовлена бригада. Тому поліціянти на фронті, вони дуже-дуже корисні. Я також бачив коментар про те, що не всі у бригаді «Лють» є представниками Нацполіції, а багатьох, багатьох набирали туди з цивільного життя. Так, таке є дійсно явище, але дуже багато там і діючих поліцейських. Я вважаю, що бригада ця досить спроможна, досить сильна бригада, дуже хороша бригада. І я вважаю, що те, що там багато цивільних, це, звісно, хороша комплектація цієї бригади, дуже хороша робота кадровиків, але я вважаю, що там повинно бути все більше і більше саме поліцейських. Чому? Тому що це люди, які підписували контракт, і більше того, в законі про Нацполіцію вказано, що в тому числі і до заходів по національній безпеці, оборони вони також повинні залучатися. Коментар від користувача Вовдем. В моїй роті біля 10 колишніх співробітників МВС. Ну, Звісно, це на понятійному рівні колишніх не буває, але ми розуміємо, що перед законом колишній працівник МВС, Нацполіції, можливо, колишньої міліції, це не є представником правоохоронних органів на даний момент. Моя принципова позиція полягає в тому, що навіть нинішніх, особливо навіть нинішніх представників Національної поліції треба мобілізувати. В окремі частини чи у загальновійськові частини. Це вже є предметом дискусії. Ця дискусія, в принципі, має право на існування. Але те, що вони мають бути на передовій, це безумовно. Дякую вам за коментарі. Дуже радий був побачити від вас запитання. Задавайте їх ще, завжди на них відповідаю. До наступного відео. Дякую вам за увагу.